Що змушує людей відкинути небесну батьківщину? Людина шукає кращого життя. Їй здається, що поза небом більше грошей, їй здається, що поза небом менше заборон, менше вимог, вільніше живеться. В принципі, да, чому людина і покидає якусь свою країну. Вона хоче жити вільніше, з більш кращими умовами, просто жити краще. Чому людина відмовляється від небесної батьківщини? Тому що їй здається, що тут на землі вона також може жити краще, ніж на небесах. Тут і зараз так воно може десь і є. Тут і зараз, в один момент. Але все тимчасове. Все тут обмежене і все тут є гріховне. Люди обирають часом бути багатим, робити що завгодно тут, аніж бути вільним і ще більш багатим з Богом. Чому? Світ пропонує все тут і зараз. Бог пропонує почекати. Бог пропонує робити не все, що захочеш, а тільки те, що йде на користь. А людині це не завжди подобається. Бог пропонує стати нам панами на батьківщині, царями на батьківщині небесній. Відмовитись від панства тут, але стати панами там. Бог чекає на кожного з нас. Чекає, коли ми покажемо своїм життям, що для нас найважливіше служити царю саме своєї батьківщини. Амінь.